Друзі, всім привіт! Сьогодні ви приїхали зі мною до Великодньої Праги. Я вам показувала Різдвяну неодноразово, а сьогодні я приїхала по справах і вирішила пройтися центром, подивитись, гарна погода. Я сама дещо маю залагодити і заодно хочу подивитися, як прикрасили Прагу на Velikonoce, на Пасху, на Великдень. Уже торги так само, так як у нас в селі, як я показувала. Вони всюди, ці торги, ярмарки, великоночні торги. Вацлавський великоноц. Зараз я вам покажу. Отак у них прийнято прикрашати. Тут ялинка стоїть завжди. Така маленька ж. Це Вацлавське на місці. А ми підемо на Старомарк. Там, де стоїть головна ялинка на площу. А тепер, напевно, теж дерева прикрашені. Продають все ж це саме, що і на Різдво. З їди, маю на увазі. Ті самі ковбаски, ті самі лангоші. Так що все для туристів, щоб не були голодні. Пам'ятаю, ми приїхали в якусь країну, і я думала, от не пам'ятаю, куди саме. І я думала, що так, як і в Чехії, буде повно їди, а нічого не було. Боже, ми такі були голодні, магазин далеко був. Все щось не, ну, не знали навіть, де цей магазин. Дуже голодна була. А тут супер. Все для людей. Я балдю від того всього, від тих ярмарків. Я не маю, не можу пропустити. Я знайду все рівно час, щоб полазити і подивитися. І вам показати. От і наш є станик, ярмарка українська.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Молодці! Ленточки такі, значки.
Такі носочки. Скільки такі носочки? сто корун. сто корун. Ну, певно, куплю. Юлічці. Віночок ми такий маємо. Як ви бачили на відео, я була в ньому. Прапорці. Такі патріотичні всі символіка. І чеський прапор рядом. Шпіс. А так як я зголодніла, і хто вже довше дивиться мене, може зразу сміло відгадати, куди я піду перекусувати. До своїх любимих хіба в'єтнамців, китайців. Тут я не показувала ще, де є на Вацлаваку. Дешево і сердито. Я без них не можу. Так мені смакує, там капець. Все. А ось і вони. Недалеко від Народного музею зразу. Ціни помірні, сто двадцять, так взагалі сто, двісті коштує з чимось, так? І величезні порції. Дивіться, який вибір великий. Але я чомусь беру одне й те саме. М'ясо і овочі. Все. З рису. Отак він виглядає. Welcome. Вони мене вже тут чекають. Привіт-привіт. Вітаме вас. Це означає welcome. Добрий день. Ось так виглядає. Зараз така година, що вільно. В обід буде багато, зараз ще рано трошки. Я нічого не снідала. Мені дуже дивно, що тут ще ціни не піднялися і за сто дев'ятнадцять корон. Оце я беру вепрову, вепшова за зеленіну. М'ясо свине з овочами. Так що хто буде в центрі, тут все дорого. Як захоче піти пообідати чи повечеряти, так можете спокійно.
Подивіться, яка порція. Капець. Все, підкріпились, можемо вирушати далі. Тепер вже запахи не страшні. Ті всі, що там жарять, смажать на дворі ковбасками пахне. Я вже можу спокійно ходити. Йдемо далі. Це щось нове відкрилося тут. Воно виглядає неапетитно, дуже грубо. Піца, не знаю, що це за піци такі. Точно не знаю, що це. Ну, піца є, але так, щоб наїстися дійсно. Я таке не люблю. Тут також таке дерево гарне. Стовп замотаний. Зайчики. Прямо біля баті тут. Тут писаночки. Це ручна праця. Хендмейд. Красліця називається писанки по-чеськи. Красліця. Такі подарункові упаковки. Подивіться, як весело. Ох, я би пішла танцювати. Ніколи я не засуджую такі різні ті. Кожен займається тим, що йому подобається. Плювати, що там люди говорять і взагалі. Правильно, молодці. І настрій зробили. Чеські красліці. Красліці, ви вже знаєте, що це є писанки. Бачите, замість ялинки стоїть також дерево. Прикрашене ленточками. Тільки подивіться, що туристів. Ужас, я вже давно таке не бачила. То ковід був, то то, то сьо. Там, видно, апостоли йдуть на годинник <laughs> орлой. Караул. Знаєте, щось мене тепер стали так боліти очі, чи я старію, чи що. Що мені в окулярах набагато краще, я себе відчува, почуваю. Угу. Не знаю, чим то є. Дуже мене печуть.
Ой, який зайчик. Чудесно. Пасхальна така атмосфера великодня. Піднімемося на сходи. Тут ще один кролик стоїть. Зайчик. Ми бачили тут все. Казково. Друзі мої дорогі, я вам передаю великий-великий, величезний привіт з такої чудової великодньої атмосфери. Дорогі мої друзі, на такій яскравій весняній, чудовій ноті я закінчую свій репортаж. Думаю, що вам було цікаво зі мною. Так що шануйтеся, любімося, бо ми цього варті. До зустрічі, друзі!